Клірики-колаборанти. Частина духовенства Московського патріархату в Україні співпрацює з російськими окупантами. Вони коригують вогонь, надають списки громадян із проукраїнськими поглядами, благословляють колаборантів, агітують до приєднання до Росії тощо. Чи має церква реагувати на такі дії? У книзі правил Православної церкви є канонічне послання святого Григорія архієпископа Неокесарійського, у сьомому прим 8 правилі якого сказано: якщо деякі приєдналися до варварів, читай росіян, і з ними брали участь у нападах, показували ворогам шляхи або житла, таким слід перекривати вхід навіть до чину тих, які слухають оголошених. Тлумач канонів XII століття Іван Зонара називає їх державними зрадниками, які перейшли на бік ворога проти своїх. Для них покарання – стояти поза церковною огорожею і просити вірних помолитися за них. А священники-колаборанти позбавляються права звершувати літургію та причащатися. Але митрополит Онуфрій не лише не карає колаборантів, але й співслужить із ними. То яких канонів дотримується канонічна церква Московського патріархату?